Всім привіт! Як я і обіцяла кілька тижнів тому, що ми обов'язково будемо готувати по моїх кулінарних книгах. Сьогодні в нагоді стала книга Наташа Скічен. У неї там є рецепт шоколадного тортика, який я вже раз пробувала, і дуже він гарно вдався і смачно. Тому в мене є нагода ще однієї подруги день народження. Я хочу спекти для неї цей тортик. Єдине, що змінюю, це рецепт крему, тому що по рецепту в книзі йде масляний, а масляних я не дуже люблю. Всіх запрошую до перегляду, всі інгредієнти залишу в описі під відео або у прикріпленому коментарі.
Несе Галя воду.
Нам потрібні борошно, цукор, какао, яйця, гаряча кава, я робила розчинну без кофеїну, молоко, рослинна олія, розпушувач, сіль та сода, а також екстракт ваніліну або ванільний цукор. Спочатку змішуємо усі сухі інгредієнти. Ось до борошна я в першу чергу додаю сіль, соду та розпушувач, какао та цукор. Все ретельно лопаточкою вимішую, щоб не було ніяких комочків. І далі доливаємо сюди каву, молоко та олію. Спершу я обережно все це перемішую лопаточкою, а далі на середній швидкості кілька хвилин, 2-3 хвилинки, збиваємо міксером.
Після цього додаю приблизно чайну ложечку екстракту ванілі або можна половину пачечки ванільного цукру та яйця. І знову на середній швидкості збиваємо все до 3 хвилин. Повністю рецепт розрахований для випікання двох коржів діаметром 22 см. Я робила наполовину рецепту, і в мене коржі по 17 см в діаметрі. Форми застилаю пергаментним папером, збризкую олією, можна маслом, чим вам більше подобається. І я дуже люблю тому тісто чи масу робити ось у такій вимірювальній кружці, щоб бачити, скільки порівну розділити на два коржі. Випікати будемо при температурі 180 градусів Цельсія або 350 градусів Фаренгейта рівно 30 хвилин. Через півгодини провірила все зубочисткою. Ось так серединка інколи западає в цих коржах, але то нормально, нічого страшного, на смак це абсолютно не впливає. І даємо кілька хвилин постояти, виймаємо з форми. Коржі виходять дуже пухкими, просто як губка. І також такими, як мокрими всередині. За допомогою ось такого гаджета, такої металевої нитки, я розрізаю кожен корж навпіл. До речі, в кого немає і ви думаєте, чи купувати таку нитку металеву чи ні, то дуже рекомендую. Я так сумнівалася, але дуже-дуже зручно з нею. З її допомогою можна розрізати як і гарячі, так і теплі, так і холодні коржі. І поки ми чекаємо, щоб мої коржі остигли, я вам хочу зарекомендувати канал своєї землячки Наталії, яка проживає в Іспанії і ділиться своїми смачними, простими, просто вишуканими рецептами страв, випічки. Будь ласка, підтримайте її своєю підпискою. Я вам обіцяю, що ви не пошкодуєте. Наталя готує прекрасні десерти, різні легкі перекуси, обіди, вечері. Переходьте на її канал, я залишу посилання в інфобоксі. Я особисто по її рецептах вже випробувала безліч страв. Все дуже сподобалось, все виходить, ніяких немає запитань.
І думаю, що вам також всім сподобається. Будь ласка, підтримайте її своїми вподобайками, коментарями. Пробуйте готувати разом з Наталією, і я впевнена, що ви не пошкодуєте.
Мадрид, друзі, всім привіт! Гості каналу також дякую, що завітали. Надіюсь, вам сподобався цей десерт. Ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися. Ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!
А ми повертаємося на мою кухню і починаємо готувати крем для тортика. Для цього нам потрібен крем-сир, у мене Філадельфія, згущене молоко, вершки та цукрова пудра. Спочатку я буду взбивати розм'якчений крем-сир і, напевно, десь третину банки згущеного молока. Кількість інгредієнтів кажу вам на око, доливаю ось вершки, тоді трішки досипаю цукрової пудри. У мене завжди крем так робиться, я не знаю точної кількості, я бачу по густоті, коли він виходить такий, яким мені потрібен, тоді пробую на смак, якщо все добре, то добре, якщо ні, вже там бачу, що потрібно додавати. От показую, яким він повинен получитись. Беру ось таку картонну форму, обгорнула її плівкою, щоб тортик не прилипав, і починаю збирати все докупи. Також недавно замовила собі ось цю підставку, яка крутиться, і задоволена покупкою. Ставимо перший корж, приблизно 2-3 ложки крему я накладала, так, щоб не було зовсім тоненько. Загалом виходить на 4 коржі тортик, такий невеличкий і високий. І так кожен один за іншим перемащуємо. За допомогою шпателя і форми, яка обертається, було дуже легко ось так обробити краї. Верх я вирішила кремом не змащувати, а зварити спеціальну шоколадну помадку. І ділюся з вами смачним-смачним рецептом від моєї мами. 5 столових ложок цукру, 3 столові ложки молока, 50 грамів масла та 2 столові ложки таких з вершечком какао. Все варимо на середньому вогні, помішуючи постійно.
І ось коли буде вже консистенція така густіша, ми знімаємо з вогню. Ні один розтоплений шоколад вам не замінить цієї помадки. Задумка моя була полити тортик зверху і щоб по краях, так ніби трішечки він стікав по краях. Оформляти вирішила тим, що було під руками. Ось такий молочний шоколад квадратиками, також білий шоколад. А ще в мене були такі шоколадні крапельки білого та шоколадного коричневого кольору. Я все собі підготувала, щоб мені було зручно оформляти. І, як бачите, на задньому фоні в мене такий рушничок різдвяний з віночком. Я ним надихнулася і вирішила торт прикрасити також зверху шоколадом у вигляді віночка. Ділюся результатом. Ось така, як на мене, краса получилася. Я задоволена, як вийшло, і думаю, подрузі моїй сподобається теж. Головне, щоб був смачним, а так як я вже його куштувала, то впевнена у цьому. Як бачите, шоколадна помадка ще навіть не була у холодильнику, а вже як гарно застигає за кілька хвилин буквально. І вже за мить я вам покажу, як тортик виглядав у розрізі.